Артур Швайгерт – ветеран російсько-української війни. Він один із п'ятнадцяти гравців команди з ампфутболу в Житомирі. Артур розповів, що ампфутболом займається півроку. У ампфутбольній команді почувається як в родині, сказав чоловік.
Це не лише спорт, це дещо більше. Коли розділяєш поле зі своїми побратимами, це мало сказати, що приємно. Це ти знаходишся в родині, в своїй сфері, ти просто на полі відпочиваєш. Не в залежності, як, яке місце ти зайняв в таблиці.
До команди вирішив приєднатись одразу після того, як побачив відео у соціальній мережі, розповів Артур.
Натрапив на відео, а вже ж його декілька разів передивився на емоціях, на адреналіні. У мене ще була свіжа реампутація. Наступного вівторка я вже приїхав на тренування. Адреналін зашкалював просто, але був всередині спокій. Фізично не тяжко, фізично можна все перебороти. Це організм, він адаптується до всього. Все в голові. Якщо ти зі е, з подібними до себе людьми, так, е, немає нічого неможливого.
Володимир Крот, тренер команди з ампфутболу «Титани», розповів, що команда була створена у січні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ми створили цю команду за наших ветеранів, які отримали ампутацію. Заради розвитку цих наших гравців, заради їх рухливості, заради того, що вони почали адаптацію до суспільного життя, до спорту, скажімо так. Ампутації бувають різні. Буває ампутація руки, буває ампутація ноги. Є гравець у нас з ампутацією і руки, і ноги. Він грає на позиції голкіпера, воротаря. І гравці з ампутацією ноги грають в полі, на милицях.
За словами тренера команди «Титани», щоб стати тренером з ампфутболу, він пройшов спеціальне навчання. Гравці, за його словами, поступово адаптуються до цього виду спорту.
На початку, коли гравці потрапляють до команди, вони не розуміють, так, як це з м'ячем можна бігати на милицях. Але згодом, коли ми крок за кроком йдемо, гравці не тільки рухаються, вони бігають, отримують задоволення, а деякі гравці можуть навіть через себе забивати голи. Це важко стати на милиці, важко одною ногою направляти м'яч або одною рукою ловити м'яч, але згодом гравці, люди адаптуються, вони починають рухливість більше, рухливий спосіб життя.
У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року команда «Титани» взяла участь у першому чемпіонаті України з ампфутболу, розповів Володимир Крот.
Всі задоволені, всі дуже на підйомі і задоволені грою.
Коли йдуть змагання з амфутболу, то суперник так само, як і гравці нашої команди, вони один одного підтримують. Це велика різниця між професійним спортом.
Микола Скремінський, директор католицького спортивного клубу «Дон Боско», сказав, що головна роль створення команди – це організація спільноти однодумців для ветеранів з ампутаціями.
Хлопці вже герої, вони вже переможці, а футбол – це як одна із частин, із частин реабілітації. Переважно в нашій команді до амфутболу, до, до нас хлопці не займались професійно футболом. Для того, щоб стати гравцем амфутбольної команди, досвід футбольний не потрібен абсолютно. Треба пам'ятати, що це хлопці, які мають, які на сьогоднішній день мають багато, багато травм. І головний наш принцип – це не зашкодити. Тобто нас не цікавить результат на табло, нас цікавить е, е, сама, сама атмосфера, вийти на поле, взяти участь.
Команду з ампфутболу фінансують отці салезіяни в Україні, розповів Міхал Воцял, співзасновник католицького спортивного клубу «Дон Боско».
Для того, щоб показати цим людям, що то, що якщо ти втратив ногу або руку, життя не закінчилось, життя перед тобою, воно має сенс, має перспективу, Бог тебе далі любить, ти можеш бути корисним і важливим для суспільства. А футбол, ця команда хлопців, вона передусім це не про футбол, це про повернення до суспільства, до повного до життя, також до знайдування нових шансів, яких раніше, може, і вони не бачили.
Команда розширюється та готова приймати нових гравців. Тренуються чоловіки двічі на тиждень, готуючись до другого туру першого чемпіонату України з ампфутболу, каже Володимир Крот, тренер футбольної команди «Титани». Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.